Внаслідок чергового ракетного удару по Вінниччині зайнялася цивільна споруда. На місце влучання прибувають рятувальники та медична служба. На базі навчального полігону рятувальники відпрацьовують правила поведінки в умовах надзвичайної ситуації воєнного характеру. Спершу оглядають будівлю, далі розпилюють плити та розчищають шляхи підходу до споруди. Кінологи розпочинають пошук людей, які опинилися під завалами, деблокують їх та евакуюють.
З вами все добре? Ви ходити можете?
Фахівці із загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста оглядають травмованих, сортують за типами уражень. Лікар Володимир Куцик каже, це потрібно для того, аби врятувати більше осіб.
Перевіряємо, чи не хрускає, чи немає якихось ушкоджень грудної клітини. Зовнішній огляд кінцівки, чи немає якихось зміщень, чи скручувань, чи чогось такого. Люди, наприклад, яким майже не потрібна допомога, вони самі в змозі передвігатися, це, наприклад, зелена зона. А потім йде жовта зона, тобто є якісь можливі ушкодження, є больове відчуття. Потім червона – це вони без свідомості, але ще дихають. Після чого ми їм надаємо допомогу. І чорні – це тобто вже яким немає чим допомогти. Менше на них звертаємо уваги, тому що вони вже фактично не живі. Після нашого огляду ми вже їх передаємо медикам, вони вже надають їм більш кваліфіковану інвазивну допомогу.
У ролі травмованого курсант Станіслав Кузьмій.
У мене були больові відчуття на лівій руці і на лівій нозі. Сказали, що відношуся до червоної зони, що спочатку мені будуть давати допомогу. І перевіряли спочатку, чи дихаю, і врятували мене.
Тренування рятувальники проводять спільно з поляками. Для більшої реалістичності навички відпрацьовують у темний час доби.
Сьогоднішнє навчання відбувалося в другий раз. Були такі теми для навчання, як пошук постраждалих людей під завалами після бомбардування, робота з собаками, були взаємні навчання з нашими кінологами. Третя тема – це порятунок рятувальника з ланки ДСНС, коли він заходить у задимлене приміщення і одному з них стає погано. Дуже радий тому, що наша співпраця розвивається. Те обладнання, яке привезли, таке саме, яке ми передали на Запоріжжя, вже врятувало два життя, і ми хочемо, щоб ці взаємні навчання тільки розвивалися.
Заступник начальника аварійно-рятувальної частини Тарас Грушка каже, сьогодні під час роботи його загін використовував спецобладнання, яке надали польські волонтери.
Для пошуку, для вирізання трикутника життя було використано бензоріз для прорізування Трикутника у кам'яній стіні та потім евакуації потерпілого. Також камери використовували для того, щоб побачити, чи є люди у тих приміщеннях, до яких доступу не було. Використовували тепловізор під час гасіння пожежі для виявлення потерпілих, яких не можна було візуально побачити, але за допомогою тепловізора це, в рази легше зробити.
Під час обміну досвідом польські колеги демонструють, як потрібно визволяти себе та тварин із висоти 20 метрів. Кінолог-рятувальник із Вінниці Юрій Грушевський каже, сьогодні до навчань залучили і собак – лабрадора Норіса та вівчарку Фріду.
Як їхні собаки, так і наші собаки дуже гарно впоралися з цією задачею. Наші тварини до всього готові, вони спеціально для того тренуються постійно і знаходяться в бойовому розрахунку.
Участь у навчаннях взяли понад 100 осіб. За словами першого заступника начальника обласних рятувальників Григорія Горбачука, такі тренування – це підвищення професійності гарнізону та набуття практичних навичок. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.